Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, приїхала додому я вже вночі. <laughs> Ніби по годинах все так само, але на дворі вже ніч. Пізно, по внутрішніх відчуттях так само вже спати хочу. А годинник каже, що ще ні. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас із цим переведенням годинника, чи ви відчуваєте це чи ні. Бо, знаєте, колись була як молодша, мені це не відчувалося, просто аби не забути. І це все, що потрібно перевести. А зараз якось мені от катастрофічно бракує цієї годинки. І я не знаю, якось все йде шкереберть. Ось так вам скажу. Ніби здавалося, що <laughs> мало би бути навпаки краще, але поки що я не адаптувалася. Ось так. Я кажу, вік дається в знаки. <laughs> Адаптація проходить довше. Загалом просто думаю, це через кількість обов'язків, то трошки, трошки трудно щось змінити, а організм хоче свого. Ось так. Загалом до вас сьогодні відео трошечки з такою <laughs> темою усміхнутися. Ми сьогодні хочу, щоб поговорили про стереотипи. Я тут у відео вас запрошую в коментарях. Сьогодні мала дуже цікаве спілкування із пані у коментарях, не пам'ятаю під яким там відео, під останнім чи передостаннім. А, під останнім, напевно, бо це там, де Ілюша в комбінезоні. Мало того, Бог з тим, що той комбінезон не рожевий, що він червоний, але пані не сподобалося, що я нап'ялила на пацана <laughs> рожевий комбінезон. Почнемо з того, що, я думаю, кожен розуміє, що неможливо дитину в 6 років змусити ходити в чомусь тому, чому вона не хоче, ну, якщо в неї нормальне відчуття себе. Тобто це від дитини, звичайно, вибір. А те, що чому дитині комфортне, то що, кому, яка справа, яке діло до того, в чому дитині комфортне. Це перше таке. Але загалом я якби не бачу проблеми в тому, щоб хлопчики носили рожеве. Мені здається, це отакий просто такий стереотип, який десь у когось там засів. І я на прикладі цього стереотипу зараз буду говорити, трошечки так порозмовляю з вами, а ви пишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас є стереотипи, або які ви себе зловили, що були, і змогли їх позбутися. Будемо вибирати найсмішніший стереотип, який є. Знаєте, це ж усвідомлення не відразу приходить, що не все, що ми там собі напридумали, так і має бути. Колись теж думала, рожеві тільки дівчатка і так далі. А загалом же ж, якщо подивитися, колись навіть в школі ми вже цю тему зачіпали, то рожевий колір, він іде ще, якщо з історії, то він навпаки рожевий, червоний, більше чоловічий колір. І, власне, він має таку, от, якщо дивитися на нього і розкладати на полички, то він є чоловічим. Але якось наше суспільство, як завжди, все перевернуло і вийшло так, що вважається, що блакитний є більше чоловічий і так далі. Хоча, як на мене, він більш ніжний.
В кожному разі це отак от сталося, і, знаєте, до якогось певного моменту у мене так само було таке відчуття. А якщо би, наприклад, я побачила якогось хлопця у рожевій кофті або в рожевій футболці, я би усміхнулася. Я би думала про це цілий день. О Боже, він ходив в рожевій футболці. Це от ще як підлітком була, то така дурня у мене була в голові. А трошечки подорослішавши і в більшій мірі, все-таки скажу, зіграло роль у всіх таких стереотипах, рамках, у цих надуманих собі якихось правил, які ніде не записані, не знаю, чого люди їх дотримуються, але в кожному разі я позбулася, грубо кажучи, от тут, коли переїхала. І я не кажу, що от так приїхала в Польщу, відразу все змінилося. Просто у мене це якось так в періодах співпало. І знаєте, у моєму оточенні і зараз дуже це просто так от видно, просто от дивишся, і це неможливо заперечити. По моєму спостереженні, більш успішні чоловіки і загалом такі, які займають керуючі, так би сказати, посади, вони не мають таких стереотипів. Більше того, я вам скажу, вони надають більше перевагу саме, або не перевагу, а досить часто в їх гардеробі видно рожеві речі. Наприклад, директори рожеві сорочки, рожеві там такі тішерти, рожеві елементи, червоні елементи простежуються. І це не є щось таке, це дорослий чоловік з величезною відповідальністю, він себе почуває комфортно в цій рожевій сорочці, розумієте? Він приймає рішення в цій рожевій сорочці, і вона йому нічого не заважає. Або, наприклад, люди, з якими я співпрацюю так само, і я би не сказала, що цей чоловік, він менш є чоловіком від того, що він в рожевій футболці такій. От, я не знаю, мені ця футболка дуже подобається, вона стильна. І нічого, що вона рожева, вона класна на ньому, вона личить цьому чоловіку, і він в ній класно, ефектно виглядає. Чи рожевого вона кольору, чи якого, це не має значення, тому що має значення, хто її заложив, хто її вдів і як він себе в цьому почуває, як він себе в цьому презентує. В даному випадку, коли ти на це дивишся, от взагалі не виникає думки і якогось такого відчуття, що там щось не так, що там щось неправильно, що це якийсь жіночий, або що щось там не пасує. От ні, немає. І знаєте, смішно так от читати ну, такого роду щось, тим більше, що <laughs> коли хтось тобі якісь там претензії ще ставить. Поминемо той факт, тому що, кажу, до коментарів різного роду я вже привикла. Я просто хотіла якби на прикладі от цього, тому що ну, це ж з життя, це з мого каналу витягнуте, тому якби хочу з вами про це поспілкуватися, бо може це, ну я не знаю, може я настільки там вільна і далека в своїх тих поглядах, але як на мене, я бачу, що люди взагалі відносно зовнішнього вигляду, вони так сильно, як це сказати, не заморочуються. Не знаю, чи є таке українське слово, заморочуються. Їм все одно. <laughs> Взагалі, звернула увагу, що тут за кордоном набагато простіше люди ставляться до зовнішнього вигляду. Серйозно, от відчувається мені чомусь ця різниця. Набагато простіше, люди вільніші від того, а що подумає хтось інший про них. І мені це подобається, мене це підкупає, тому що мені немає різниці, хто що на себе вдів. Мені важливо, як я виглядаю в плані того, чи я подобаюся собі, коли дивлюся у дзеркалі, чи я комфортно себе почуваю, чи мені це подобається те, яка я зараз і так далі. І дуже класно оточувати себе теж так само такими людьми, тому що вони не будуть пліткувати про інших, вони не будуть обговорювати, а боже, вона оділа ту саму сорочку 2 дні, або це ж старий крій, або там ще щось там, цей колір був в минулому сезоні, чи ще щось там, чи ще щось там. Вони не обговорюють такі теми, вони обговорюють набагато цікавіші. І повірте, з ними набагато цікавіше. Можна чогось нового повчитися, це зовсім інше мислення і зовсім, зовсім по-іншому дивляться на цей світ. І от оце цікаво. І, знаєте, <laughs> знову ж таки скажу, вернуся до тих чоловіків, впевнених в рожевому. Це не є так, що ці люди ходять тільки в рожевому. Просто це приклад, який я от зауважила, що так, я їх поважаю, я бачу, вони на своєму прикладі показують, що вони певні представники суспільства, які чогось добилися в своєму житті і живуть певний рівень життя. І їм рожевий колір абсолютно не мішає. І їм не заважає, якщо вони прийдуть до класичних штанів ті шорті, хоча це дуже гарно виглядає. Але хтось би сказав, що це не поєднувані речі. І їм не заважає те, що вони прийдуть в рожевій сорочці. Вони просто живуть своє класне життя, вони просто роблять те, що їм подобається. І повірте мені, я впевнена, вони нікого не обговорюють. Не обговорюють нікого, хто в чому прийшов. Принаймні, мені з ними жодного разу не довелося такі теми обговорювати, хоча ми обговорювали різні, навіть такі більш особисті. І в нас жодного разу зовнішній вигляд не прозвучав. Хоча ні, брешу. <laughs> Одного разу прозвучало це питання в плані працівників і дисципліни, тому що це вимагало такого втручання і корекції, тому що там просто всі кордони, <laughs> все, що можна було, було перейдене, а точніше, був явний брак одягу на людині. <laughs> То ми мусили просто якби цю тему торкнутися і якби нагадати про дисципліну і те, що люди якби працюють в закладі такому, так би сказати, серйозному, <laughs> а не легкої поведінки, тому повинні, відповідно, якось одягатися, скажу так, в сенсі, щоб не в сенсі одягатися, видягатися, а одягатися, щоб на них одяг був. От в такому плані. Це був єдиний раз, єдиний момент.
І в такій легкій, жартівливій формі. Ніхто нікому претензій не ставить, ніхто ні до кого не доколупується і не вчить, як йому жити його життя чи його дітям, що взагалі вважаю нічия справа, і ніхто ніякого відношення до цього не може мати і не має права пхати туди носа. Кожен сам перед повинен зайнятися собою. Ну, це так. Ви знаєте, більшість з вас знає мою позицію. Єдине, що я хочу, щоб під цим відео, отак як я зараз от про цей стереотип говорила, щоб ви поділилися, які у вас були стереотипи. Бо у мене він був так само. Кажу, як дурочка могла сміятися, коли була підлітком, тому що, о Боже, він же ж рожеву кофту одів. Це були такі поодинокі випадки, але це смішило, і ця людина могла цілий день, Боже, думати про це, розумієте? Ну, отак. Настільки це було незвично і от таке. А зараз нікого цим не здивуєш. Зараз в чому тільки не ходять, і аби людині було комфортно. Тому, будь ласка, пишіть у коментарях, якщо ви зауважили собою, що ви позбулися якогось стереотипу, або що у вас він є, там, я не знаю, там, вийти заміж до скількось там років, або ще щось там таке. Ну, те таке, що найпоширеніше. Пишіть, будь ласка, будемо спілкуватися. Дуже цікаво, скільки таких різних нарахується. Тому що, я кажу, говорю тільки про один, але я впевнена, що ми там можемо навіть і 20 зібрати, аби вам хотілося і мали час писати. Тому, будь ласка, пишіть у коментарях, буде цікаво поспілкуватися і почитати. Я з вами прощаюся, дуже сподіваюся, що зараз ще дозвонюся до пані, тому що тяжко останнім часом це зробити, але якось треба. <laughs> Треба, тому що тут збільшилися об'єми гриба, які я не впевнена, що треба так аж сильно витирати. Хочу, щоб вона побачила, наскільки це проблема, може тоді хоча б щось зробить, а не просто його витре чи ще щось. Ось так то. Тому біжу. Вам бажаю хорошого, приємного вечора і запрошую до спілкування в коментарях. Чекаю. Па-па!